Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу. Станом на 8 годину ранку. Далі лише найголовніше. Розпочинаємо ми традиційно із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Сили оборони спрямовують зусилля на зрив виконання російськими загарбниками планів наступу та виснаження їхнього бойового потенціалу. Протягом доби відбулося 107 бойових зіткнень. Противник завдав 3 ракетних та 50 авіаційних ударів, застосувавши при цьому 6 ракет та 50 керованих авіабомб, понад 1300 ударів дронами камікадзе та здійснив понад 4000 обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. У Державній прикордонній службі України заявили про чисельні втрати росіян на Сумщині та розповіли про їхню тактику. Ситуація там залишається напруженою, особливо в Юнаківській та Хотінській громадах, де російські окупанти застосовують тактику малих штурмових груп, які накопичуються і атакують позиції українських захисників, рухаючись на квадроциклах та мотоциклах без використання бронетехніки. При цьому ворог обстрілює наші позиції з різних видів озброєння. А от 13-та бригада Нацгвардії Хартія вперше показала, як збиває російські дрони «Молнія», які летіли на Харків. Ці безпілотники літакового типу росіяни запускають масово, бо вони дешеві і виготовляються з простих матеріалів для одного польоту. Цієї ночі Харків був під масованою ракетно-дроновою атакою ворога. За словами мера міста Ігоря Терехова, перша ракета влучила біля багатоповерхового будинку, друга вдарила в дорогу, буквально за кілька десятків метрів від школи. Як уточнив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, було пошкоджено фасадну частину гуртожитку та 3 п'ятиповерхових житлових будинки. Внаслідок обстрілу наразі відомо про 6 постраждалих людей у Холодногірському районі міста. Також вчора внаслідок російських ударів у Запорізькому районі загинуло 3 жінки. Про це інформує обласна військова адміністрація. Окупанти завдали 3 удари по селу Тернувате вибуховою хвилею та уламками. Частково зруйнований магазин та поруч розташовані будинки. Загиблим було 18, 35 та 56 років. Окупанти скинули вибухівку вчора на двох дітей на Херсонщині. Про це інформує обласна військова адміністрація. Інцидент стався у Комишанах. Хлопчики 11 і 16 років сиділи у машині, на яку російські загарбники і скинули вибухівку з дрона. Діти отримали мінно-вибухові поранення. Їм наразі надають всю необхідну допомогу. Мости падають, поїзди вибухають, релейні шафи горять. Партизани руху АТЕШ влаштували росіянам диверсію на залізниці Донеччини. Вони підпалили релейну шафу на ділянці Волноваха-Маріуполь, яку окупанти використовували для перекидання палива, техніки та боєприпасів прямо на лінії фронту, оминаючи Кримський міст. Армія Росії користувалася цим відтинком залізниці, щоб доставляти вантажі з Ростова швидше і з меншими ризиками. Тим часом на Дніпропетровщині оголосили обов'язкову евакуацію родин з дітьми із Синельниківського району. За розпорядженням голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака виїхати мають мешканці 5 прифронтових населених пунктів Межівської громади, 7 Великомихайлівської та 2 Маломихайлівської.
Лисак підкреслив, що неповнолітні мають покинути Синельниківщину разом з батьками чи законними представниками через атаки росіян. Для людей підготували місця в спокійніших районах області, якщо вони залишатимуться на Дніпропетровщині. Евакуація, до речі, триватиме протягом 2 місяців. Вчора Служба безпеки України провела успішну спецоперацію під назвою «Павутина» та вразила понад 40 літаків стратегічної авіації Російської Федерації. Контролював хід операції особисто президент України Володимир Зеленський, а реалізовував задум Василь Малюк та колектив Служби безпеки. Як розповідають наші джерела, ця операція була надскладною з логістичної точки зору. СБУ спочатку переправили до Росії FPV-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території Росії дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених вже на вантажних авто. Потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Окрім цього, офіс операції «Павутина» знаходився поруч з управлінням ФСБ в одній із російських областей. Про це заявив Володимир Зеленський. Також він зазначив, що в операцію було використано 117 дронів і стільки ж операторів. Уражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет у різних регіонах держави-агресора. До речі, росіяни кажуть, що відбили атаки на 3 з 5 аеродромів. Російське Міноборони підтвердило масовану атаку FPV-дронів і каже, що атакували не лише аеродроми Оленя, Біле, Іванова, Дягілєва, а й летовище в Амурській області. Причому на аеродромах в Іванівській, Рязанській та Амурській областях атаки нібито було відбито. Проте на базах Біле та Оленя все ж визнали ураження кількох літаків. Також повідомляється і про якихось затриманих. Дуже дивно, адже Володимир Зеленський повідомляв про те, що всіх людей, які брали участь у цій операції, вже повернули на територію України і вони у безпеці. Тим часом Сполучені Штати Америки не знали про атаки України на аеродроми Росії. CBS News про це повідомляє. У виданні написали, що речники Білого дому відмовилися коментувати атаку, але джерела в адміністрації Трампа повідомили, що Білий дім не знав про цей напад. Тим часом Ілон Маск відреагував на цю спецоперацію «Павутина». Мільярдер прокоментував допис американського інвестора Шона Магуайра, який зазначив, що українські безпілотники, вартість яких менша за мільйон доларів, завдали збитків Росії на понад мільярд доларів. Ілон Маск відповів: дрони – це майбутнє війни, пілотовані літальні апарати – ні. Також відомо, що дрони ввечері атакували Росію. Тривога була оголошена в Московській, Воронезькій, Тульській, Курській, Білгородській та інших областях. Про це повідомляли російські засоби масової інформації. Також фіксували і рух безпілотників у бік тимчасово окупованого Криму. За даними російських моніторингових каналів, атака була спрямована і на аеродром у Липецьку. Тим часом Міноборони Росії заявило про знищення нібито 53 дронів над Курською, Білгородською, Брянською та Орловською областями.
Вчора росіяни вдарили по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ. 12 людей загинули, понад 60 поранені. Після оголошення сигналу повітряної тривоги більшість особового складу перебувало в укриттях. У момент ракетної атаки жодних шикувань чи масових зборів особового складу не проводилося. Наразі триває розслідування. Якщо з'ясується, що до загибелі та травмування бійців призвели дія або бездіяльність посадових осіб, винних суворо покарають. Тим часом Михайло Драпатий подає у відставку з посади командувача сухопутних військ Збройних сил України. Генерал-майор написав про подання рапорту на відставку. Він назвав це особистим рішенням, продиктованим відповідальністю за трагедію на 239-му полігоні. Він зазначив, що не зміг у повній мірі забезпечити виконання своїх наказів. Драпатий також підкреслив, що без особистої відповідальності неможливий розвиток армії, а без розвитку – перемога. Драпатий закликав до побудови армії, де відповідальність і довіра є основою командування. Тим часом Володимир Зеленський призначив нараду з військовим керівництвом, щоб розібратись ситуацію щодо влучання по навчальному полігону. На ній, до речі, має бути присутній, зокрема, і командувач сухопутних військ Михайло Драпатий. З заявою президента нарада відбудеться після перемовин у Стамбулі. Участь у ній також візьмуть головком Олександр Сирський, голова Генштабу Андрій Гнатов та міністр оборони Рустем Умєров. Щодо переговорів, Володимир Зеленський змінив склад делегації на переговори в Стамбулі. Тепер туди не поїде начальник управління міжнародного та операційного права Центрального юридичного управління Генштабу Збройних сил України Олексій Маловацький. Натомість в делегації будуть два нових члени, а саме Юрій Ковбаса, це представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини в системі органів сектору безпеки і оборони. Також буде і доєднається до делегації Євгеній Острянський, він заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Ну і відомо, що українська делегація представить дорожню карту на перемовинах з Росією у Стамбулі. Про це пише Reuters. Як їм вдалося дізнатися, Київ вимагатиме повного припинення вогню на 30 днів після цього, обміну всіх військовополонених і повернення українських дітей. Наступний етап – це зустріч Володимира Зеленського з Путіним. Йдеться в копії документа. За планом, Москва і Київ за участі США і Європи мають працювати над погодженням умов завершення війни. У документі зазначено, що нинішня лінія фронту буде відправною точкою для переговорів про території. Що цікаво, делегація Росії, не дивлячись ні на що, вилетіла до Стамбула на перемовини з Україною. Про це зазначають російські ЗМІ. Очолив її знову помічник Путіна Володимир Мединський. Крім того, Москва досі не передала жодного меморандуму з пропозиціями. Раніше речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова говорила, що позиції Росії представлять безпосередньо у Туреччині. Ну і давайте трішечки про наших інших сусідів. У Польщі підрахували 100% протоколів. Перемогу на президентських виборах здобув Кароль Навроцький, кандидат від опозиційної партії «Право і справедливість». За нього проголосували майже 51% виборців. Його опонент, проєвропейський мер Варшави Рафал Тшасковський, набрав трохи більше 49%. На початку року Навроцький казав, що не бачить Україну в міжнародних альянсах, допоки Київ не відповість за так званий волинський злочин, маючи на увазі волинську трагедію. У травні він пообіцяв не пускати Україну в НАТО. Він критикує чинний уряд Польщі, виступає проти напливу нелегальних іммігрантів та відправки польських солдатів в Україну. За його словами, чомусь Україна ставиться до Польщі несправедливо, але жодних доказів не було надано. Наостанок нашого випуску традиційно інформуємо про цей день. 2 червня, другий день літа. Вітаю вас із саме цим сезоном. І сьогодні відзначається Всесвітній день боротьби з розладами харчової поведінки. На сьогодні масовий рух охоплює понад 45 країн. Мета його – забезпечити медичну та психологічну підтримку людям, які страждають від булімії, анорексії, нападів переїдання. Що цікаво, 2 червня у 1996 році Україна офіційно втратила статус ядерної держави. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини.LIVE з 8 до 11. Вже наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію України. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.